Про сліпого Вартимея, так?
Да.
Про сліпого Вартимея і про його молитву, яка змінила його життя. І сьогодні третя частинка, остання цієї історії. Ісус же сказав йому: «Іди, віра твоя спасла тебе». Ці слова записані в Марка десять п'ятдесят два. Коли Ісус зупинився, бо Він почув голос, так, що його хтось гукає, Вартимею сказали підійти до нього. Незважаючи на те, що він благав про допомогу і був дуже наполегливим у своєму проханні, але тієї миті Вартимей зніяковів, йому стало якось незручно, тому що сам Ісус його гукає, щоб він підійшов до нього. І люди закликали сліпця і сказали йому: «Кріпися, вставай, він кличе тебе». Тобто Ісус покликав Вартимея до себе. Потім він зняв із себе плащ і з трепетом підійшов до Ісуса. Поведінка Вартимея свідчила про те, що він відчув глибоку повагу до Христа. Він же ж лежав на землі в брудному, в брудному цьому плащі, да? І він розумів, що він буде підходити до Ісуса, і в нього таке було відчуття поваги, йому хотілося зняти з себе цю брудну одежу, верхній цей плащ брудний в пилюці, щоб підійти до Ісуса, ну, якомога в кращому вигляді, так? Це також такий урок цікавий для нас. Коли ми звертаємося до Бога в молитві, важливо виявляти наполегливість, як це робив Вартимей. Проте наші прохання не повинні бути у формі наказу чи вимоги. Ми не можемо в Бога щось вимагати чи наказувати йому. Ти маєш мені, ти мусиш мені це зробити, так? Господь наш Отець, але Він і наш Творець. Правильні взаємини з Ним ґрунтуються на любові, пошані і глибокій повазі. Тобто ми Бога любимо, але маємо його поважати, так, шанувати і не наказувати, не вимагати в Бога нічого. Це дуже важливо. Вартимей гукав, але коли Ісус відгукнувся, йому стало якось не по собі. Тобто він ну, мав отаку скромність, так, хоча разом з тим і дуже чекав допомоги Ісуса. Молитва, висловлена у формі вимоги чи наказу, не буде почута, а слова, промовлені в покорі і в благоговінні, знайдуть відгук у серці Всевишнього. Господь хоче, щоб ми з покорою і благоговінням звертались до Нього. Для нас, але для нас, котрі мають страх перед моїм іменем, зійде сонце виправдання і оздоровлення в його крилах, променях. Малахії три двадцять. Я чула такі молитви, коли люди, буває, моляться і наче наказують Богу: дай мені це зроби, я наказую, я наказую там хворобі, там ще чомусь. Такі молитви не подобаються Богу. Богу потрібна от щира таке звернення з повагою до Нього. Однак не завжди після молитви зцілення люди відновлюють здоров'я. Буває таке, що люди моляться про якесь зцілення, а здоров'я не приходить. Таке теж буває. І на це є певні свої причини, все не просто так.
Бог у своєму провидінні може приготувати інший план для людини. Можливо, у Бога якийсь інший план на цю людину. І зцілення зараз в цей момент, воно вже буде не по плану. Так? Ну, таке буває, тому що Бог краще знає і бачить, що нам потрібно, і знає наше майбутнє. Проте, якою б не була відповідь, Господь дасть нам те, що сприятиме до добра. Ми можемо з вірою спочивати в Божих руках, покладаючись на Його обітниці. Дійсно, якщо ми довіряємо Богу, що Він зробить в нашому житті все найкраще, то ми будемо приймати будь-яку відповідь від Бога, тому що ми знаємо, що Він точно гіршого нам не хоче. Так? І якщо десь якась хвороба від нас не відходить, можливо, ще Бог чекає щось, можливо, ми ще маємо собі змінити, а можливо, іще до якихось духовних висновків прийти. На все є свої причини. Найкраще, Елен Уайт, ви знаєте, так, ми часто читаємо її цитати останнім часом, вона писала в своїх книгах такі чудові слова. Найкраще доручити свої бажання нашому премудрому Небесному Отцеві і з повною довірою покладатися в усьому на нього. Ми знаємо, що Бог чує нас, коли просимо згідно з Його волею. Проте буде помилкою наполягати на виконанні наших прохань, не впокоривши свого духа. Наші молитви повинні носити форму не наказу, а заступництва. Заступництво, прохання, так, переживання. А Бог влаштує все найкращим чином. Можливо, не так, як ми хотіли б того, чи планували. Може, Бог по-іншому вирішить вашу проблему. Не так, як ви цього бачите, так? Ну, е, я думаю, хто молиться, то бачив, відчував такі випадки в своєму житті. Коли Вартимея підвели до Ісуса, Христос запитав його, що ти хочеш, щоб я зробив для тебе? Цікаво, Ісус хіба не знав, що Вартимей хоче? Знав, але Він його про це запитував, щоб людина чітко говорила, що вона хоче. Ви знаєте, іноді люди не моляться, думають, я не буду молитися, Бог і так знає, що мені треба. Але Бог хоче, щоб ми просили, щоб ми висловлювали свої бажання, щоб ми чітко формулювали, що ми хочемо, а Він уже скоригує, так, те, що нам потрібно. Сліпий відказав йому, учителю, щоб я прозрів. Він сказав те своє заповітне бажання. Так? І найбільшим його бажанням було побачити світ довкола себе. Це, здається, ну, таке елементарне, просте, але таке потрібне, так? Тому що страшно жити і не бачити світу.
Темнота.
Він палко бажав отримати зір, щоб більше не бути безпорадним і залежним від людей. Ісус же сказав йому: «Іди, віра твоя спасла тебе». І він відразу прозрів і пішов дорогою за ним. Написано в Марка десять п'ятдесят два. Скільки переживань було в Вартимея, скільки очікувань, скільки молитв. І одне слово Ісуса, так, що віра твоя спасла тебе, і він прозрів. Це таке було чудо для всіх людей, які там були. Відразу після прозріння Вартимей побачив, перше, що він побачив взагалі, тому що він в цей момент дивився на Ісуса, Ісус дивився на нього. Що він перше побачив, коли відкрив очі? Він побачив Ісуса, його благородне і любляче обличчя. І прозріти і побачити зразу Бога, це не кожному таке, да, <laughs> дано. І він відчував глибоку вдячність до Бога. І ми читаємо в Біблії, що він не пішов додому у Єрихон, прозрів і пішов додому. Ні, він пішов за Ісусом. Він пішов, куди Ісус йшов, проповідував, і він пішов за ним, тому що він не міг по-іншому. Так? Він, е, можливо, його вдома там чекав хтось, да, вдома хотілося, але ні, йому не хотілося йти додому. Якби сьогодні Христос запитав нас усіх, що ти хочеш, щоб я зробив для тебе? Що б ми відповіли? Кожна людина, кожен з нас може в серці своєму сказати, що б він хотів, так? І Давид також, дуже ми знаємо в Біблії, що Давид багато теж молився, і в своїх молитвах він просив. От цікаво, що просив Давид. Просто буває, буває наші прохання не дуже бувають розумними, так? Треба, ну, часто думати, що ми просимо в Бога. Тому що буває наші прохання досить егоїстичні, а буває такі дійсно важливі. І Давид просив: «Господи, відкрий мені дороги свої, навчи мене стежок Твоїх, провадь мене в правді своїй і навчай мене, бо Ти Бог, мій Спаситель, і з нетерпінням очікую Тебе кожен день». Давид не просив тут багатства, здоров'я, слави, там, чогось, якихось речей матеріальних, так? Він просив, щоб Бог його навчив стежок твоїх. Він розумів, що найважливіше в житті – це йти Божими стежками, так? Тоді все буде в людини, яка йде за Богом по його дорозі. І це дуже важливе прохання, і ця молитва є прикладом для нас, для кожного, щоб ми важли... просили саме те, що дійсно важливо.
Нині більшість людей має зір. Ми з вами маємо всі зір, так? Слава Богу. Але як важливо мати духовний ще зір, духовне бачення, щоб вибрати правильний шлях у житті. Бог нам показує шлях, дух, а, а, яким шляхом нам треба йти, але нам треба духовний зір, щоб відрізнити, чи правильно ми йдемо по тому шляху, якому Бог нам підказує, чи ми десь звернули не, не туди. Як важливо побачити досконалий характер Христа в Божому Слові, щоб охоче слідувати за Ним. Коли ми будемо звертатися до Бога в молитві, не забудьмо попросити Його про найважливіше – духовний зір і просвітлення згори. Ось така для нас рекомендація в молитвах своїх просити про духовний зір, щоб розрізняти, що добро, що зло, чи правильно я поступаю, чи неправильно, так? Щоб Бог отакий, е, чи правильно я розумію Слово Боже, чи неправильно. Оце духовний зір. І саме дуже, щоб нам рости духовно, нам потрібно його мати. Ця історія має чудове завершення. Наполеглива молитва безпорадного сліпого була почута, і його зір повернувся. Якби Вартимей не виявив віри і завзятості в молитві, він так і залишився б сидіти в пилюці при дорозі і просити милостиню, так? Скільки ще б років він би там був. Але те, що він гукав, те, що він чекав, те, що він вірив, надіявся, це його спасло, так? Наполегливі, наполегливо звав Ісуса. Це його врятувало. Того дня за Христом пішла іще одна щаслива та спасенна для вічності людина. Так? Ця людина стала щасливою і благословенною, і він був готовий вже своє життя присвятити тому, щоб іти за Ісусом. І тут цікаве запитання для кожного з нас, на яке ви можете відповісти собі в своєму розумі, так? Чи виявляємо ми сьогодні наполегливість у молитовному спілкуванні з Богом? Це можемо проаналізувати себе, так, і зробити якісь висновки, і, можливо, дійсно в нашому житті часто не вистачає молитви.